Всім привіт! Найдорожче відео, яке було на цьому каналі з малою кількістю підписок, це було відео про оцей телефон. Самі розумієте, скільки він тоді коштував. І сьогодні буде відео про девайс, який аж на 1000 гривень дорожчий. І це навіть не телефон. Що ще цікаво, фактично я буду першим, хто зробить огляд саме на цю модель. Що ж, сьогодні у нас на огляді Dell Vostro 3000, поїхали.
Jamendo.com. Jamendo.com.
А тепер трошки про характеристики. Почнемо з процесора, тому що, на мою думку, це найважливіше, що є в цьому ноутбуці, бо, заглядаючи наперед, це не ігровий ноутбук. І купувати його, якщо ви хочете собі ігровий ноутбук, це жахливе рішення. Тобто ігри він фактично тяне, але набагато гірше, ніж інші ігрові ноутбуки в цьому ж сегменті, ціновому сегменті. Тобто фактично ігри то він тяне, гулять ви зможете, там FPS 30 у навіть нових іграх у вас буде, але на яких налаштуваннях. Тож я назвав би такий ноутбук робочим. Він дорогий, але це всього лиш навсього робочий ноутбук. Тож процесор тут i5 1135G7, останнє 11 покоління Tiger Lake, 4 ядра і, звісно ж, 8 потоків, тактова частота 2,4 ГГц. І оскільки це не лайно з індексом Press F to Pay Respect, яке неможливо розігнати, яке з цими нещасними 2,5 ГГц залишається на все своє життя, цей процесор можна розігнати аж до 4,2 ГГц. Також цей процесор входить в десятку найкращих процесорів для ноутбуків і переганяє Ryzen 5 3500U. Також цей процесор коштує $309, якщо окремо від ноутбука, і техпроцесор його 10 нанометрів. Оскільки я вам казав, що це не ігровий ноутбук, то ви маєте розуміти, що в нього немає дискретної відеокарти. У нього є лише інтегрована. Дана інтегрована відеокарта називається
Intel Iris Xe Graphics.
На її можливості ми подивимось в кінці відео на самих тестах в іграх. Щодо пам'яті, оскільки це модний ноутбук, тут стоїть SSD накопичувач, який швидко читає файли і запускає Windows. Цей накопичувач має 256 ГБ, але оскільки з магазину вам ставлять Windows 10 Pro, вільно у вас буде 230. Оперативна пам'ять 8 ГБ на частоті 2666 МГц. Екран тут 60 Гц Full HD з IPS матрицею діагоналю 15,6 дюймів.
А тепер поговоримо про його корпус та матеріал. Весь ноутбук пластиковий, але він мені подобається більше, ніж корпус минулого ноутбуку, що був у мене на огляді. Це і не дивно, адже вони з різних цінових сегментів. Як ви можете бачити по відеоряду, відбитки руки на верхній кришці залишаються, а на просторі навколо клавіатури ні. Клавіатура дуже крута, плюс у неї є біле підсвічування, і воно створене не для ілюзії геймерської клавіатури, а для зручності друку вночі. Тож корпус класний, але пластиковий. Сам ультрабук дуже тонкий та легкий, а тачпад у нього це не оце. Це дуже чутливий і крутий тачпад, у якого є багато свайпів, як і в інших тачпадів, без оцих двох клавіш. І ці свайпи нагадують користування макбуком. Хід клавіатури дуже плавний, і це добре, але інколи я перевіряв, чи натиснув клавішу, тож хід настільки плавний, що здається, що ти не дотискаєш і місклікаєш. І останнє — це тонкі рамки екрану, які допомагають зосередитись на екранові, а не дивитись на ці рамки і страждати. До речі, на клавіатурі є окрема клавіша для виклику калькулятора Windows. Це все, що я можу про нього сказати. Оскільки, розповідаючи вам про корпус, я вже поділився з вами своїми враженнями про цей ноутбук, я не буду це виділяти окремим пунктом і ще 2 хвилини у вас забирати. Адже ви всі прийшли сюди, напевно, через тести в іграх. Як на мене, це найцікавіша частина. Отже, тести в іграх. Але тести — це не лише ігри, тож зараз ми подивимось, наскільки швидко у нього запускається Windows. Почнемо тест з ремейку третього Resident Evil. Всі ігри будуть 720p на мінімалках. Да, я знаю, що це рівень того ноутбука, який у мене вже був огляд, який коштував 14 тисяч гривень, а цей коштує 28. Чому на тих самих налаштуваннях? Тому що в тому ноутбуці була крута дискретна відеокарта, яка витягувала той i3 шостого покоління. Тут же все витягує i5 11-го, тож ви розумієте, я вам казав, що це не ігровий ноутбук. FPS вам я, як завжди, диктувати не буду, тому що його видно зверху зліва, додаєте там плюс 5-6 кадрів без запису, тобто так, як воно у вас буде, коли ви не будете записувати це все.
Jamendo.com.
Tomb Raider 2018 року.
Відьмак 3.
Jamendo.com.
Need for Speed Heat.
Jamendo.com.
Control.
Jamendo.com.
Cyberpunk 2077.
Jamendo.com.
Fortnite.
Jamendo.com.
Assassin's Creed Unity, да, 2015 року, але це останній Assassin's Creed, який ми бачили.
Jamendo.com.
Battlefield 5. На цьому все. Я ставлю цьому ноутбуку 9 з 10. Так, напевно 9, адже він виконує свою функцію. Не було речей, які мені не сподобались прям. Окрім його потужності, того, як він показує себе в тестах, але це офісний ноутбук, тож що від нього вимагати. Я надіюсь, вам сподобалось. Я більше не буду робити такі паузи в цілий місяць, тож підписуйтесь нарешті. Ставте лайки, коментуйте, інстаграм і Telegram в описі.